До нашого ефіру зараз долучається Марія Мезенцева,
Так, голова підкомітету.
голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Щиро вітаю і дозвольте привітати дев'яносто другу бригаду імені кошового отамана Сірка з Днем бригади і всіх сил оборони подякувати за цей сонячний ранок.
Саме так. Так. Давайте ми хотіли сьогодні з вами поговорити про саміт на Мальті, про його результати. Як ви оцінюєте ту кількість країн, ту якість країн, яка була представлена?
Дуже вагоме досягнення української дипломатії. Делегацію очолював голова Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак. Зустріч зібрала на полях Мальти шістдесят шість держав-партнерів і міжнародних організацій. Нагадаю, починалося все з Копенгагену, п'ятнадцяти країн, потім в Джидді збиралося близько сорока п'яти країн, і сьогодні вже ця цифра досягла шістдесяти шести. Це абсолютно руйнує всі стереотипи міжнародного, міжнародної спільноти, яка очікувала зниження підтримки України на фоні збройного конфлікту на Близькому Сході. Мова йде про Ізраїль та терористичну організацію, яка його атакувала, Хамас. Незважаючи на це, на полях саміту в Мальті, який присвячений конкретним крокам, президент Зеленський запропонував ці кроки трошки більше року тому. Вони називаються десять пунктів мирного плану, який був підтриманий ста сорока трьома державами в січні двадцять третього року в, при голосуванні Генеральної асамблеї О О Н. Це означає, що в Мальті вже змогли обговорити дуже конкретні кроки. Це вагоме досягнення в просуванні пункту цивільних е, зниклих, насильницьке зникнення і переміщення, незаконна депортація українських дітей. Пам'ятаємо, що нещодавно така держава, як Катар, е, допомагала повернути чотирьох українських дітей додому, тобто чотири сім'ї нещодавно воз'єдналися. Також, звісно, це продовольча безпека, яка ем, постійно стоїть на порядку денному, адже ми говоримо, що Росія намагається чинити такий самий геноцид, як чинила в тридцятих роках минулого століття, мордуючи український народ голодом, так само намагається замордувати голодом багато країн світу. Якраз на, ці, на, на полях цього саміту представлені були всі континенти, дуже важливо глобальний південь, і Латинська Америка, і Африка, і Близький і Далекий Схід. Тому вдалося додатково обговорити і загальні принципи підходів до безпеки. Це територіальна безпека, незалежність України і відновлення е, всіх наших кордонів в рамках визнаного дев'яносто першого року. Чому це важливо? Всі плани по так званому умиротворенню диктатора або замовченню проблем, або перефокусуванню, вони зруйнувалися. Росія не досягла своєї мети, і тому всіми акцептований мирний план президента, він крокує далі. Також обговорили, звісно, і відновлення України, і створений екоцид, як новітніми технологіями ми будемо відповідати на зміну клімату, на який теж повпливав екоцид, створений під час таргетування і знищення Каховської дамби. Звісно, ми розуміємо, що це продовження е, такого прогресу. На поля, на полях Ради Європи ми двічі підтримували мирний план президента Зеленського і в наших останніх резолюціях чітко це зазначили. Впевнена, вагомими кроками українці чекають якраз роботу по насильницьким зникненням цивільних, яких вдома чекає багато українських родин. Це активісти, вчителі, музиканти, бізнесмени, не комбатанти, всі ті, хто залишалися на території тимчасово окупованих або були викрадені. Ми розділяємо цю біль і разом тиснемо на те, щоб міжнародні організації, такі як Міжнародний Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, міжнародна організація, яка займається протидією насильницьких зникнень, якнайшвидше відреагували і здійснили повне виконання свого мандату.
Так. Марія, ще одну тему можемо, маємо обговорити за дві хвилини. Це звіт Єврокомісії, який має бути вже за тиждень. Про це сказав прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо на засіданні партійної ради коаліціонерів. То чого нам очікувати, так? Адже вже в грудні, за інформацією європейських медіа, може розпочатися офіційно, офіційні переговори з приводу членства України в Є С.
Звітую від імені Єврокомітету і Верховної Ради, ми виконали абсолютно всі вимоги, які законодавчо стосувалися сімох критеріїв, пунктів вимог, які ми отримали після статусу кандидата до Є С. Зараз же Єврокомісія дуже активно фіналізує звіт по цим сімом критеріям. Я впевнена, на базі Ради Європи разом з ем, Венеційською комісією ми зможемо доопрацьовувати, якщо такі зауваження будуть. Але наразі чекаємо позитивний звіт і дійсно на стандартному саміті Україна-Є С, який зазвичай відбувається в Брюсселі, дуже чекаємо відкриття перемовин вже по повноцінному членству. І Харків, і Дніпро, і Луцьк, і Одеса, і Київ. Всі-всі міста, регіони чекають цього, тому що цього чекають українці. Є С виділили і підтвердили незворотніх коштів на двадцять четвертий рік в рамках п'ятдесяти мільярдів.
І на забезпечення енергосталості, і на розвиток держави Україна, і на закриття всіх соціальних потреб, в тому числі підтримки сил оборони. Впевнена, тільки на позитивний результат ми розраховуємо. Ну а коли вже про це говорить сам Брюссель, я думаю, ми тільки цього очікуємо вже офіційного в рамках документу.
Так. Марія, спасибі вам. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була щойно наживо з Харківського майдану Свободи.
Дякую.